Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром.
Здравствуйте, гості дорогенькі, і великі, і маленькі.
Здравствуйте, гості, милости просим.
Приходьте, люди, всі багато, цікаве буде у нас свято.
Приходьте, розважайтесь, шановні вельможі, всіх на свято запросимо, сумувати не хоже.
Це свято до нас іде, пісню зимою, скільки радості несе завжди з собою.
Зачекали з льоду гірки, сніг переливається, сміх і жарти навкруги весь народ збирається.
Скільки вдома смакоти заправлене маслом, нагукаємо, друзі, ми будемо їсти разом.
Здравствуй, здравствуй, Масляна, дай нам масличка. На моро... Напечем собі у печі млинців, нам морози і сніга не страшні.
Масляна, масляна, масличком промащена, приходь раненько, зустрінем тебе добренько, оладки сирком, масляцем та рум'яним млинцем.
Сміялися, багато гралися і, звичайно, пекли млинці, вареники варили, пекли пиріжки. Триває це свято сім днів. Перший, перший день – понеділок. І називався він цей день зустріч. У цей день
Добрий день. Можна?
У цей день ліпили снігову бабу, спускали її з гірки, самі каталися на гірці і вигукували різні, різні слова. Анечка. Не спіть. Не спіть.
Не спіть, не дрімайте, спішіть, поспішайте, всією ріднею, всією сім'єю свято зустрічайте.
А ми масляну зустрічали, сірим гором поливали, на широкий двір зазивали та млинцями заїдали.
Як я вже говорила, що в ці, ці дні пекли багато млинців. А ви знаєте, що печуть млинці?
Так.
Знаєте, які туди продукти потрібно, ви знаєте, так?
Так.
Ось я вам зараз буду читати вірш, а ви будете казати. Якщо потрібно для млинців цей продукт, будете говорити так. Якщо не потрібно, будете говорити ні. Слухайте. Сорока білобока надумала млинці пекти. На базар пішла і ось що взяла. Молоко парне.
Так.
Курине яйце.
Так.
Крупа манна.
Ні.
Капуста качанна.
Ні.
М'ясний холодець.
Ні.
Сахару та солі.
Так.
Білої квасолі.
Ні.
Масло топлене.
Так.
Рибку солону.
Ні.
Китайський рис.
Ні.
Лавровий лист.
Ні.
Чорнослив та ізюм.
Так.
Шоколадний лукум.
Ні.
Перець болгарський.
Ні.
Соус татарський.
Ні.
Варення елітне.
Так.
Печиво бісквітне.
Ні.
Ні. Ну, я бачу, що ви можете вже пекти млинці, ви знаєте, які потрібні продукти. А наступний день у нас іде який наступний день?
Вівторок.
Вівторок. Подивіться, як він називається? Розважальний день. Про що говорить ця назва? Що в цей день багато розважалися. І ось одною з найбільш улюбленою улюблених забавок було катання з гірки. А на чому колись каталися з гірки? Давайте подивимося. Анечка, допоможи мені. Держи. Мітла, держи. Лижі. Іди сюди, Настя, держи. Лижі. Дивіться, тази. І такий стільчик. А ну скажіть мені, а з чого колись любили кататися з гірки?
Лижі. Лижі.
Лижі, ви думаєте, так? А може мітла?
Так. Ні.
А може в тазик сідали і спускалися з тазика? А ви і не вгадали. Любили кататися на стільчику. Його ось так перевертали, сідали на нього і спускалися. Ось так колись каталися з гірки. Ну, наслухайте.
Голосніше.
Так, ну давайте подивимося. Покажи там свої блинчики, чи вони цілі, чи не порваті, цілі, так? А тепер порахуємо, давайте ж дирочки. Он тільки в Кирила, ми і не порахуємо всі. Ну дуже багато, дивіться, Ваня, я буду рахувати до ранку. А ну, Саша, теж дуже багато. А ну, Саша, показуй ти, хоч і маленька, але дивіться, як багато, як сито, так? І в Кирила скільки багато. Ну що, всі молодці, так? Всі молодці. Може, ви їх доїсте вже чи ні? Все, сідай. Іди сюди, З зими. Ось воно у нас стоїть це опудало. І воно зберігалося до кінця тижня.
Будемо.
Його возили на санях по вулицях, по, по, по своєму селу, по інших селах. І закликали людей, закликали.
Люди, ми прийшли до вас
Донести оцей наказ
кожен рік цього числа
людям міста і села.
приходити на свято.
Зиму проводжати.
А тепер давайте і ми зараз зробимо опудало зими, ось, ну, підіграємо, у себе зараз таке змагання проведемо. Мені треба п'ять чоловік сюди.
А ну потанцюйте, потанцюйте.
Як він називається, почитайте. Про що говорить ця назва? Це саме був солодкий день. У цей день випікали дуже смачні такі солодкі млинці з маком, з ізюмом. І особливо цей день любили дуже діти. А ще варили вареники. А з чим варили вареники? Скажіть мені, яку начинку ви знаєте?
Картопля.
Картопля, чорниця,
Капуста.
варення, варення, чорниця, варення, варення.
Чорниця. Різна, різна ягода, так? Картопля, так? Мак, так? Капуста.
Так.
А ще з сиром варили пиріжки, так?
Да.
А ви любите вареники?
Да.
Любите вареники. А ви їх вмієте ліпити?
Да, я, я хочу зробити.
Ну, зараз побачимо. Анечка, поможи мені Антонинці.
Я буду, я буду, я.
Вареники, ліпеники, діти ліплять відра, посміхається лукаво на столі макітра, а вареничків чимало з вишнями і сиром. Їжте, мамо, їжте, тату, набирайте сили. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування. Вареники,
Та ще й варенички.
Як побачать, усміхнуться вікна у світлиці. Що ж ти, милий чорнобривий, заглядаєш в очі? Сама бачу, варенички, варенички хочеш. Ой, варенички кручені, страва незвичайна. Для обіду, для вечері і для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна. Для обіду, для вечері і для чарування. Полиш мені із порогу слова у коханні, дай вареників, голубко, у густій сметані. Не по три, не по чотири йому подавала, вареничками світлиці його чарувала. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері, для чарування. Ой, варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.
Вони ж старалися в нас.
Ой, хлопці, які ви молодці!
Старалися. Давайте поаплодуємо, так? Смачненьким хочете? Давайте для цього відгадаємо загадки, так? Заслужено. Слухайте, я читаю, ви слухайте. Я кричу та позіхаю, в діжі жити не бажаю. Вже набридла та діжа, ви спечіть з мене коржа.
Тісто.
Тісто, правильно, тісто. Кільце непросте, кільце золоте, блискуче, хрумке, рум'яне, пухке. Бублик, молодці. Маленький, товстенький, бокастий, чим смачним напхався, в окропі скупався. Вареники. Що на сковорідку наливають, а потім у трубочку згортають? Млинці, правильно. Круглі ми, мов сонечко, щедрі, немов колечко, часником змащені, до борщу подані. Пампушки, молодці. Що за хліб такий святковий, на рушник вмостився новий? Молодці! Всі гарно відгадували загадки. Я думаю, в кінці свята ми теж з вами трошки пригостимося чимось. Як він називається? Широкий четвер. У цей день закликали Масляну. Давайте всі разом її покличемо.
Сирком серцем та рум'яним лицем.
Як вставала я ранесенько, то збиралася я бистресенько. Як стояла я біля гарячої печі, випікала я різні калачі. З калачами млинці, саночки, для мого любого друга саночки. Ви, подружки, ви, подружки, собирайтеся, в сарафани наряжайтеся, будем хороводи водити, треба нам ще й зиму проводити.
Мовчи, Саша. Старі.
Я зима засніжена, з півночі принесена, холодами зніжена, вітрами розчесана, сніжне покривало стелю у дворі, калиною малюю щітки дітворі, сонечко ховаю від людських очей, зовсім, зовсім не шкодую часу для ночей. Скільки снігу принесла, аж не віриться, скільки вулиць замила, я й хурделиця, поморозила я вас на славу, чи можна ще морозцю добавити?
Ти, зимонько, вже нам набридла, уступай місце весні.
Іди від нас, зиму, бо через тебе ми часто хворіємо, нам уже набридли кашель та нежить.
Соня. Я теж хочу.
Я теж хочу, щоб була весна, адже вона приносить тепло, а холоду вже чомусь не хоче.
Хочемо тепла, хочемо тепла, іди, зимо, з нашого двора.
Тепла!
Ти шукай.
Утікай, утікай, біла зимонько, вже нема, ой нема у тебе силоньки. Іде весна, іде красна, чарівниченька, почорніє, покрасніє твоє личенько. Намети, намети, зимонька, сміхами, а приходьте до нас з танцями і піснями.
Я йду, йду, снігу намету, з вами разом потанцюю, вашу добру силу чую. Ось я вас снігом, снігом. А ми тебе снігом, сміхом. Не журіться, сніг розтане, а сміх буде завжди з нами.
Так, Аня і Софійка. Пісня.
Ой, ти, зимонько, зима, вже пройшла твоя пора. Треба весну зустрічати, на масляну людей скликати.
Сьогодні масляна прийшла, всім людям радість принесла. Гуляй, народ, відпочивай, і весну радо зустрічай, і весну радо зустрічай.
Всіх запрошує на свято, наша масляна багата.
Смачні з масличком млинці, покуйтуйте їх усі.
Сьогодні масляна прийшла, всім людям радість принесла. Гуляй, народ, відпочивай, і весну радо зустрічай, і весну радо зустрічай.
Ой ти, зимонько, зима, провести тебе пора, поспішає вже весна, всіх вітає масляна.
Сьогодні масляна прийшла, всім людям радість принесла. Гуляй, народ, відпочивай, і весну радо зустрічай, і весну радо зустрічай.
Приходите, заходите на румяные блины, нынче масляна неделя, будьте счастливы, как мы.
Эй, то
И
и
правенькая, я плясать пойду, и маленькая.
я Я на масляну готов скушать тысячу блинов, закушу и вдоволь, похудеть попробую. Ух!
С позаранок бежит зять свою тещу ублажать, зазывает ее в дом, угощает там вином. Пятый блин слопала, на мне юбка лопнула, пою юбку на каждого опять.
Если б не было воды, не было б и кружечки. Если Не было девчат, то были частушки. Мы качаем частушки, хватит ерепениться. Может, зря какие звери, просим извиниться.
Субота, посиденьки. У цей день всі рідні ходили в гості один до одного, напікали багато всякого смачного і, чита... і чекали гостей в гості. І сьогодні теж до нас з вами прийшли гості. П'ятий клас прийшов до нас із своєю піснею.
Тихіше трошки, тихіше.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всі запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Співай, моя родина, щоби жито уродило. Масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде. Ще на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде щира масляна йде, а вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні Хай буде, щира масляна йде.
У цей день це останній день Маслениці. Починається вже потім Великий піст. В цей день просили всі один в одного пробачення. Може, хтось когось обідив чимось, якимось словом поганим, чи якимось вчинком. Давайте зараз візьмемося ручками, так ви сидите, один до одного ручки візьміться, ручками один одного. І якщо у вас є про когось попросити пробачення, попросіть один в одного вибачення, скажіть, пробач мене, будь ласка. Може, я сказав погане слово.
А я не
А чи я думаю, що є попросити пробачення вас, правда? Пробачили один одного?
Да.
І останній день свята діти спалюють е, опудало зими. Завжди виходили кудись на гірку, ставили його і спалювали це опудало. Коли воно згорало, значить разом з ним уходило все погане, всі образи, всі, може, хвороби в когось якісь були, все погане відходило. І ми чекали, що саме чекали, коли весна йшла? Тепла чекали і всього найкращого, так? І коли спалювали ось це опудало зимі, кругом нього завжди водили хороводи, співали різні пісні. І ми теж, мабуть, зараз з вами
Да.
Ходіть, ходіть.
Масляна прийшла, зустріч друзям принесла. Тож побажаємо усім, і дорослим, і малим, щастя, радості й добра, і весняного тепла.
Наша масляна дорога ненадовго нас прийшла. Ми думали на сім тижнів, а виявилось на сім днів.
Спасибі вам, люди добрі, люди добрі, хліба солі. Дякую всім за добру зустріч, за славне свято. Прийшла пора прощатися з вами. Я бажаю вам щастя доброго, дня прекрасного, хліба м'якого, на великому столі, світу світлого, на великій землі.
Шановні гості, будьте щасливі й багаті, хай сміх, сміх лунає у кожній хаті. Ой, і закінчилось гуляння, всім додому нам пора. Веселого настрою вам бажає дітвора, але веселий настрій має велике значення.
Дякуємо за увагу, до зустрічі, до побачення!